Так, пакую саджанці Караманівського, конкретно це для нашого захисника. Вже не перший раз він бере у мене саджанці. Задоволений. Завжди даю трошки дешевше, як захиснику. Ну, всім захисникам. От. І зверху ще накидаю. Тут 5 штук ще зверху. 25 і 5 ще зверху. Буде такий приємний бонус, думаю. Ось. В минулому році теж я зробив йому саджанці такі файні. І зверху дрібноти накидав взагалі. Але нічого, результат є. Тому ось така ситуація. Це половина. Зараз другу половину допаковую і ще Кавказ. І буду трошки далі займатися. Є ще декілька більших замовлень, так що хто думає замовляти чи ні, то варто би прискоритись. Ну, така особиста порада. Бо не буде що відправляти. Дякую, всім миру.